Основною проблемою є центральні захисники, і клуб продовжує працювати над трансферами. Повернення в У П Л. Євгена Селі, Петро Стасюк, сімдесят перший Максим Лоперьонок, капітан, Іван Калюжний, номер п'ятий, тридцять третій Євген Селін, одинадцятий Геннадій Пасіч, номер сімдесят, номер двадцять дев'ять, номер сорок Крістіан Біловар, сорок четвертий Владислав Дубінчак і тридцятий Діало. Отакий от буду коментувати я, Володимир Кобельков, і очікуємо от е, цієї гри Л Н З, можливо, отак от е, притискаючись до власних воріт, але не відходячи так від себе. Це, звичайно, граючи від «Динамо» Бражко! Ну тут просто задув цей м'яч Бражко! З якої дистанції третя хвилина матчу і складі і доводить. Ви подивіться, що зробив. Ну, по-перше, його не зустрічали. Тут запитання до опорних півзахисників. Так, між двох е, був Калюжний, не викидався на Бражка, закриваючи і думаючи, що буде передача ліворуч на Ярмоленка. Побачив відкритий кут Бражко і одразу як ляпнув туди. Ну ви тут все це разом сильніші. Селін. Він віддавав передачу назад. Пресинг київського «Динамо». Удар за меж штрафного майданчику. Цього разу Діало. Прикладається з правої під поперечки. І знову Пеньков, у якого дуже багато роботи з перших хвилин цього поєдинка. Одразу «Динамо» береться за, до справи. Так, от якраз через ці майданчики ще одна передача і ще один удар. Знову від Бражка. Не вдається в повітря так з двійника піймати цей м'яч. Тут Дубінчак трошечки помиляється при передачі. Як відпрацював Наумець, відпрацював, пресингуючи суперника на половині поля. Пасіч із м'ячем, Пасіч вздовж лінії штрафного майданчика може і пробити Геннадій. Пробиває, але без загрози для воріт, які захищає Георгій Бущан. Так, отакі помилки суперника. Ну тут чому віддав таку передачу Дубінчак? От просто не влучив по м'ячу, так більше щитком віддавав цю передачу. Тому і сили в передачі не було. Наумець за рахунок швидкості запресингував суперника, виборов цей м'яч для Геннадія Пасіча. І логічно, що атака цей м'яч, тому вдалося не пробити по воротах, а більше підставити голову під цей м'яч. М'яч пішов від воріт, знову м'яч у штрафному майданчику. Ванат на Діало! Герман Пеньков працює, простріл вздовж лінії воріт. А там нікого на дальній, хоча один в двох метрах. Ще раз дивимося за цією. Класно пропускав Ванат, підіграв на партнера Буяльський, і от він простріл.
Два моменти в Діало. Таке враження лише в тому моменті. І під час гімну України одразу ЛНЗ атакує. Зараз може бути небезпечна передача. Проходить на Хобленка. Удар! Повз ворота! Найкращий момент на перші тринадцять хвилин для Хобленко.
Те, що
Його прискорення. Передача від Геннадія Пасіча. І оце забігання Попову. Не те, що не програв, виграв це забігання у Попова. У нього є Буяльський. А тут в ноги Буяльському зіграв Денис Олійник. Тут лише за принципом переваги дає зіграти головний арбітр. Діало, Діало на фланзі заходить у штрафний майданчик. Діало пробиває з рикошетом. І там може бути зараз картка відкладена для... Передача з кутового під удар. В дотик не вдалося пробити м'яч. Повертається у штрафний майданчик. Ярмоленко! Повз ворота Андрій Ярмоленко. От перший нерозіграний кутовий. Перша така націлена, навпаки, що йому дають, на що йому дають, в принципі, час.
передача.
І розуміємо, так, точніше, пояснюють нам, що переглядали арбітри в попередньому епізоді. Якби Норінков до останнього зіграв і зайшов у ту вільну зону. Хобленко низом. Денис Олійник пробиває по воротах в площину воріт. Штрафного майданчика, так під кутом. Можливо, слід було і спробувати пробити в дальній кут, але читав там, як створювати і біля воріт суперника.
Що як бачите,
Муравський пройшов високо, віддає цю передачу на Наумець. Андрієвський перед ним, зміщення від Номця. І удар від Номця! Як же ж сильно! І класно під поперечку, Бущан на місці. Зі зміщенням одного разу глянув і постріл від Наумця. Цю атаку. Знову Наумець. Проходить. Обігрує двох. Наумець заходить у штрафний майданчик. Далі шукати продовження. А продовження Наумець побачив лише удар. Цього разу з правою на ближню відкривався Денис Олійник. Переступом обіграв Бражка, зайшов у штрафний майданчик. Попов абсолютно правильно діяв в цьому епізоді. Не було в складах, окрім тієї єдиної заміни, яку зробив Дулуб по ходу першого тайму.
проти
М'яч у штрафному майданчику, простріл на ударі від Норінкова.
Виборює тут м'яч Наумець в оточенні двох гравців київського «Динамо». Пасіч зробив цю передачу у штрафний майданчик. Та інакше особливо Георгій Бущан тут і не міг зіграти. Тонко Денис Олійник. Через нього і потрібно, і правильно обігруватися. Хобленко розганяється. Хобленко перед штрафним майданчиком. Удар! Дуже просто. Дуже просто все зробив Хобленко. Грав цей м'яч. Ярмоленко ставить корпус. Як бачимо, корпус є. У Ярмоленка Андрієвський на ближню стійку. І тут же грає Герман Пеньков. Крутиться Денис Олійник, віддає передачу праворуч. Наумець. Знову фінтить Наумець. Не пробиває, віддає передачу праворуч. Стасюк! У штрафний майданчик. Чи не було тут гри рукою у Караваєва? Пенальті! Караваєв зіграв рукою. Якщо, звичайно, не було офсайду. У цьому епізоді у Стасюка. Тут можна декілька моментів розглядати. Та тут ще й м'яч в руку влучає від корпуса. Мені здалося. Ну, з огляду того, що Георгія Бущана Бойко розбігається. Удар! Є забитий м'яч! ЛНЗ забиває на шістдесят першій хвилині. Рахунок стає один один. Автор забитого м'яча Віталій Бойко. М'яч взагалі в руку не влучив, але влучання в руку було. Є прекрасні ракурси, були прекрасні ракурси з того, що ми побачили, що була гра рукою. Але непросте рішення. Не все так легко було в цьому епізоді. Ці удари, але які заблоковані. Караваєв. Бражко віддає в зону на Ярмоленка. Ярмоленко! Який забитий м'яч від Андрія Ярмоленка! сімдесят друга хвилина. Як же ж все зробив Андрій Ярмоленко? Здавалося б, все просто, але... Четвертий забитий м'яч для Андрія Ярмоленка. Дубль, або, дубль Оболоні, забитий м'яч Чорноморцю. І тут підпрацював під ліву. Хоча, мабуть, вся Україна знала, що і куди буде розвертатися Андрій Ярмоленко. Обвідний удар. Все як в найкращі, наймолодші, зелені роки Андрія Ярмоленка. Атака «Динамо», м'яч у штрафному майданчику. Падіння. Це пенальті. Тут Мура... Волошин. Забігання від Дубінчака. І оцей от підкат від Муравського. Тут звернення до арбітра, що перший дотик був до м'яча, але далі, далі три вилазити буде важко. Дивимося, Віталій Буяльський розбігається. Буяльський! один три! В кут спокійно робить це капітан «Dynamo». Вгадав Пеньков, куди буде пробивати Віталій Буяльський. Зреагував на удар, але не дотягнувся. Так, і там навіть заміна попри удар. Ще один, і цього разу реакція від Пенькова. Беніто. Буяльський віддає передачу на Волошина. Волошин у штрафному майданчику пробиває. Волошин, чи буде добивання? Буяльський встигає. Але тут більше по рукам Пенькову, за що одразу в Північної Македонії. Решат Рамадані. Опорник. Хвилини проти Ворскли. М'яч влучає тут в руку Беніто. Продовжується атака. Буяльський. Ярмоленко. Черпак дає на Буяльського. Буяльський м'яч зупиняє. Самовіддано Пеньков. Оцей Черпачок. На Віталія Буяльський спробував Віталій. Удар за меж штрафного майданчика точно в руки Георгію Бущану. DYNAMO вдома першого жовтня від головного арбітра. Могло бути більше. Передача вперед на Волошина. Волошин чить залітає просто у штрафний майданчик. Залишається з м'ячем та ще й віддає передачу. Проходить комбінація від ЛНЗ. З передачу у штрафний майданчик, є забитий м'яч. Максим Прядун робить рахунок два три. І три хвилини. І три хвилини. Високо Сирота. На позицію третього центрального захисника сів Рамадані. І побіг на ближню стійку з суперником.
Залишивши Прядуна просто перед воротами суперника. Прядун забиває другий тур поспіль, виходячи на зіграв проти Беніто. Караваєв. Вперед віддає передачу Буяльський. Беніто вирішувати момент. Віддає передачу, рахунок два чотири. Волошин. Ну, щодо кількості забитих м'ячів сьогодні взагалі питань нема. чотири забиває DYNAMO. І рахунок два чотири. Проти виїзному поєдинку, хоч і в Києві, проти Оболоні. І загалом втретє за п'ять поєдинків DYNAMO забиває чотири м'ячі. Буяльський, Беніто, Волошин. І на цьому все. От е, я вам обіцяв бойовий матч перед початком цього матчу. два чотири у цьому поєдинку. Забиті м'ячі. Все розпочалося з...